Добрий день, дорогі мої. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити сільодку із скумбрії. Для цього нам потрібно дві скумбрії. Зараз вона у мене поки що мерзла. Я розморожу, почищу, помию і поріжу на шматочки. Рибу я поки що відставляю. Нам потрібно заварити маринад. Для маринаду. Нам треба літр води. Заливаю в кастрюльку, де буду заварювати маринад. Потім дві столові ложки солі. Соль я беру кам'яну не йодовану, ні в якому разі йодовану не можна брати. І беру дві ложки ось так зверху. Дві ось друго. Потім нам потрібно цукор, цукор одну столову ложку без верха. Далі сюди ложимо 4-5 листочок лаврушки. Потім чайну ложку коріандра горошка Потім чорний перець горошком. Штучок 10-12. Духмяний перець штучки 3-4. І гвоздичка потрібно, ще гвоздичка, гвоздички, три штучки. І все це розмішую і ставлю кипятити. Ось так маринад прокипів у мене, його потрібно прокип'ятити 2-3 хвилинки, щоб спеції розкрили свій аромат. Віддали. Тепер я огонь виключаю. І сюди доливаю столову ложку оцту. Все розмішую, і залишаю, щоб маринад настоївся, і охолонув. І ось розсіл наш охолонув, повністю холодний. Риба теж розмерзлась, почистила всередині, відрізала плавнички, голову. І зараз ще поріжу на шматочки. Рибу, звичайно, краще різати, коли вона ще трошки полумерзла, не повністю розтанула. Хвостик теж викидую. І потім ще ось так біля хребта розрізаю. І так, порізала всю рибу. Маринад наш холодний. Риба підготовлена, порізана. Вся на шматочки погружаю всю рибу в маринад. І ось в такому стані повністю погрузилася вся в маринад. Ставлю в холодильник на 24 години. І ось пройшло 24 години, скумбрія промаринувалася. Я вийняла скумбрію з маринаду і поставила ось на друшлаг. Щоб лишня рідина стекла, і вже можна смакувати. І ось риба наша. Звичайно, це не вся, це частина тільки. Дуже смачна, я вже посмакувала, не здержалась. Дуже помірно засолена, замаринована. Як бачите, часу потрачено зовсім мало, і дуже смачна. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.